Друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео буде дуже цікавим, тому що ми відправляємося на китайське весілля. Зараз у нас 6 ранку. Саме так, вам не почулось. Китайське весілля розпочинається о 6:30 ранку, і ми зараз якраз їдемо туди. Ну що, давайте розпочнемо дивитися, що ж таке китайське весілля, які традиції та як його святкують. Ми вже приїхали до будинку нареченого. Зараз ми будемо всі снідати і відправлятися до нареченої. Ми їхали ось таким рядочком. У нас в Україні ми сигналим, а тут включається аварійка, і ми цілу дорогу їдемо з аварійкою. Зараз всі паркуються і йдемо снідати. Зі сніданком у нас не вийшло, ми приїхали, ось це я вам зняла той кусочок, і через 2 хвилини ми поїхали, тому що не було часу. Тобто ніхто так і не поснідав. І ми зараз приїхали у будинок нареченої. Тут буде сам викуп. О, ми зараз будемо тут трішки снідати, клас. Тому що я дуже-дуже голодна. Добре, що хоч тут є сніданок. Так, на сніданок у нас ось такі макарони. Напевно, я їх їсти не буду. І баоцзи, булочки. Всі зараз снідають. Я вже перекусила. І, до речі, все весілля вони мають стукати у барабани для того, щоб звуком відлякувати злі сили. Вони все стараються Двері. Щоб ви розуміли, двері тримають дівчата.
一人10个就行了。
До речі, ось це наречений.
哎，还没有呢，这么急啊？拍照，拍照，摄影师，他们要那个按照姿势来拍照。
哎，我来，我来，我来，我已经摆好了，快点！
Їм зараз треба сфотографуватися так, як ось ця дівчина показує на картинці.
哪个？上面下面？
下面，下面，下面。
怎样？配合呀，你们配合呀！快点！
快过来，快过来，快过来，快过来！我来，来，继续，来这个，来这个，人多就行了，管他多不管他这样。
三个人，三个人，
行，
上面的呀。
要标准啊！
Бачите, всю кімнату прикрасили червоним.
就比心呢？
快比快比快比！
快点拍！
还有一手呢？
还好吗？还有吗？还有还有，好，还有。
好，
好了好了好了，还要兄弟不要赌气，
快快赌气啊！
继续继续。
好，这样，来吧，来来来来来，
还有吗？
快点啊！成功了，救命啊！
До речі, ось наречена.
好，下一个，下一个，下一个，
下一个。
Ще одна гра.
在这里啊，在这里转，
Йому потрібно буде збити кришечку. Але я щось ще поки не розумію, як саме. Наречений військовий, тому, бачите, є багато людей у військовій формі.
三人通关，三人通关啊！一、二、还有，OK，答对了，还有一个，哎，你拿，
我补助一下，
不可以，下一个，下一个，下一个，下一个，空起来，例子，转五圈啊，不许扶。
啊，
3、4、5，好，OK。
哎，是这样的，五圈啊。
啊，对。下一个，三个通关，耶。
好，3、2、1，开始。3、2、1，开始。
你还鼓掌错了，
3、2、1，开始。3、2、1，开始。
好，我这个。
Кісь!
快打我打死你！
你来吧。
新郎再来一下。
新郎再来一下。
听老婆的话。
真的听老婆的话。
啊，可以穿那个
找鞋。
找鞋。
还有东西吧？
Тепер потрібно знайти одну босоніжку. Одна є, а другу потрібно знайти. Все, знайшли дві. Тепер він має одягнути на свою дружину ці босоножки. Як бачите, викуп не так, як у нас в Україні, що потрібно платити. Тут потрібно проходити ігри та шукати взуття.
Зараз їх одягають у червоне. Зараз він буде запитувати, чи стане вона його дружиною.
亲一下，亲一下，亲一下，
Тіся! У них червоний колір – це колір щастя, любові, благополуччя, тому все в червоному кольорі, як бачите. Зараз нареченим потрібно буде підійти та випити разом з батьками чай, і батьки мають дати їм червоний конверт з грошима. <laughs> Мама не може знайти конверт.
爸爸请喝茶。进来啊，还接了。爸爸请喝茶。谢谢爸爸。不开心。谢谢爸爸。谢谢妈妈。哎，好了好了好了好了好了。
І зараз ми будемо їхати до сім'ї нареченого, але для початку їй потрібно закрити лице. Мені на весіллі не закривали, тому що я була у вишитому платі, я була в українській вишиванці, а не в китайському наряді, тому ми вирішили, що мені лице закривати не будемо. Плюс у мене не було викупу з дому, у мене був викуп з готелю, так як якби моя дома дуже-дуже далеко. Ми вже приїхали до родини нареченого. Бачите, також дуже багато подарунків від сім'ї нареченої, сім'ї нареченому, теж у червоних ось таких пакунках. Все геть в червоних кольорах.
橘子，橘子你不要了。
Це все звуки петард, тому що в Китаї гучні звуки відлякують всю нечисть, тому дуже і дуже багато петард та феєрверків ми запускаємо.
До речі, як можете побачити, всі петарди та феєрверки теж червоного кольору. Ось там вже йдуть наречений з нареченою. Бачите, вона досі з закритим лицем. Вона зможе відкрити лице, коли вже прийде у будинок нареченого. Ми вже прийшли до його будинку. Ми мали біля входу зачекати, поки всі петарди взірвуться. Тепер ми йдемо всередину. Зараз вони теж мають пити чай разом з батьками нареченого.
Зараз дідусь каже їм побажання.
第一告别酒，敬天、敬地、敬神明。第二告别酒，敬双方的父母教育纪念。第三告别酒，夫妻同心，白头偕老，幸福乐观年。啊。
140 这里
这个西线的哈，西线的水，这几道鸟那个脚，
坏了，给你一个还一
你还要一脚，
Їм зараз червоною ниткою будуть зав'язувати ноги.
不言。啊，天地开造，好，人间信仰，圣人到此啊，好，来好不了，啊，不言，好，那咱东来你山西，好，请我前来杀东西，好，左手何记金宝宝，好，右手左手连佛刀，好，今日两生来杀庄，好，年好，好，不言，好，不来就你就能来，好，风花九九一干生，好，春夏秋冬分四季，好，天地人和求精神，好，432省，好，三三万老25，好，227点，好，点点数三个五上，好，九平天台高大人，好，保证保外这的佛用，好，挂老头啊，老铁嘞，我玩儿。
Це все чай з рисом. Він їх посипає чаєм з рисом.
大多了啊，我的，好，大东西，好，大东西，好，百年树下的相机，好，先期本息天生意，好，我给这个，好，别好，落花红满地，好，为娘上山小孩童，好，不是做起头年了，好，这个那个，呀哈，不耶，好，
<laughs>
该是拜妈妈，妈妈爸爸。
水水。
这里来的有矿泉水的，我快当过。来有啊。
我也是。
干啥子爷爷？
我是小时呢，很受伤，吃多呗。
来，
八一下啊！
夫妻恩爱，来
好，好，你来，来来来啊啊！
来到他送到给个的。
加吧。
Ми вже їдемо до готелю, де ми будемо святкувати. Чому готель? Тому що тут весільні зали знаходяться у готельних приміщеннях. Тобто готель, і на одному з поверхів цього готелю є зали для святкування весіль. Тому ми зараз відправляємося саме туди. Ось ми вже заходимо у весільну залу. Вхід з надвору. Дуже цікаво, тому що у нас був зал на п'ятому поверсі, а ось тут на першому. Ось так виглядає зал, в якому ми будемо святкувати, обідати та дивитися на церемонію. Там зараз всі фотографуються, нам потрішки вже зносять їсти, всі сидять в телефонах і чекаємо церемонію. Ось це відео мені тільки що чоловік розказав, що це таке, тому що я питаю, чому так дуже багато чоловіків та жінок в білих сукнях. Він каже, що це одруження військових, тобто всі військові, які в цій частині збираються одного дня та разом зі своїми дружинами приїжджають в одне місце та всі разом одружуються. І ось це якраз наші друзі, які сьогодні одружуються. Того року вони були саме на ось тому фестивалі, я не знаю, як це правильно сказати, тобто всі люди, які в ближайші роки одружилися або одружаться, приїжджають туди і всі разом роблять таке, знаєте, міні-фейкове одруження для військових.
紧张吗？今天莅临到他们两位新人的婚礼，当然还有一点。在大家共同的注视下，今天玉玉身披袈裟来到了大家的面前。我想问一下玉玉，现在是否做一下深呼吸？然后我们可以保持微笑，跟我们在座的各位亲朋打个招呼好吗？各位，接下来让我们有请新郎的战友们。有请新郎的战友给我们的军嫂献上战友之间最至高的礼仪，掌声鼓励一下。让我们也用掌声感谢一下这些伟大的军人。那接下来，我请走到新娘的身旁。玉玉，此时你应该挽着你的新郎，然后你们应该缓缓地走到我们的舞台中间来。接下来流程呢，我想请两位面对面，拿着戒指缓缓地戴上新娘的无名指。好，新娘再把戒指缓缓地戴上新郎的无名指上。好了，那请面向各位的观众。此时此刻，我其实还挺感触的，因为作为一场很神圣的一个军
专家对项目的管理以及衷心的感谢。
不管你们面前是酒水还是饮料，请把你们的酒杯倒满。我想说一句，我说祝新郎新娘新婚快乐！各位说百位好，百年好，来祝新郎新娘新婚快乐！好的，2、1，真棒，真棒，真棒，真棒！好，这会儿，等会儿，等会儿，上头，我想问，掌声，掌声，掌声！
Трішки покажу, що в нас тут є з їжі. Свинина тушена, яйця, качка. Тут у нас баранина, її потім будуть на вогні. Ось цю штучку підпалять, і воно буде на вогні варитися. Креветки з соусом. Ось такі хлібці, вже їх майже всіх з'їли. Суп з курки. Реберця тушені. Тушена свинина. Там були помідори, тушений краб і кукурузка. З напоїв у нас спрайт, кокосове молоко, вино та китайська горілка. Це ще не вся їжа, ще буде доноситись багато, я вам буду потрішки показувати. Просто потім всі будуть їсти, я не зможу вам повертати та повністю показувати, що є на столі. Нам ще дві страви донесли. Це ось така черепаха. Це не прям звичайна черепаха, яку ви бачите кожного дня в інтернеті. Це 甲鱼. Це спеціально така виведена черепаха для готування. Також смажений бамбук. І ось принесли тушене м'ясо з морською кіскою. Це воно так і називається. Так, зі страв нам ще донесли ось таке м'ясо.
这一束手捧花承载了两位新人的幸福
Рис в бамбуковому листі.
感是一定要传递下去的。哎，让我们两位新人往前面再走两步。
Тепер будемо обідати.
这一份幸福的手捧花，请到台上请到台上来。
Тепер і до нас.
哇，
Нас 2:30 дня і весілля вже закінчилось. Так, вам не почулось, вже весілля закінчилось. У Китаї весілля розпочинається о 6:30 ранку та закінчується після обіду. Приблизно друга-третя година дня. І зараз ми їдемо, напевно, гуляти з друзями, трішки ще погуляємо та їдемо додому. Що ж, надіюсь, вам сподобалось це відео, тому що китайське весілля максимально відрізняється від нашого. Тому думаю, що вам сподобались ось такі китайські традиції на весілля. Всім пока-пока!